Доброго ранку. Сьогодні п'ятнадцяте лютого двадцять п'ятого року. І хочу зняти зараз, отримала посилочку, ну, хоч чоловік отримав саме це ялиця Процера Глаука. Ось така, ось такої вона висоти. Щось такі тільки кінчики трошечки. Тут дивлюся, пожовтівші, ну, але брунючки є. Трошечки маленька. Ось така. І отримала жимолость їстівну. Ось такий кущик один Ханібі. Ось тут також, хочу сказати, гарні брунячки на ній, навіть висоту зрізали. Ось тут зелененькі брунячки. Непогано. Ось одна брунічка, так дивлюся, зовсім уже почала розпускатися. І ця також. А це інший сорт Бореаліс. Ось такі. Отримала на Фейсбуці там Міша Антошко. Відповідно, він продає. Деякі люди вже писали, що вони купували в нього, задоволені. От я купила оця жимолость по сто двадцять гривень за кущик. То я вважаю, що це гарні кущики. Ось трошечки щось зідралося. Ну, це в неї е, так здирається кора. І е, ця Процера Глаука е, коштує триста шістдесят гривень. Це вона однорічка. Ну, багатенько тут є, дивіться. Брунючок, я думаю, що піде вже рости. Так що такі придбання. Допоки стоять в теплиці, а то у нас засніжило. Дякую всім за перегляд, гарного дня, всім до побачення.